Надіваємо рукавиці, тому що, кажуть, спасу нема тут. Тому що все в нас в мазуті. Такі насоси, так і є. А зараз будемо замінювати ремкомплектики. Будь ласка, новенький ремкомплектик. Так, будемо встановлювати зараз на толкатель. Сюди зараз гарненько все його промастимо. І так, базова частина колінвал у нас, кулачковий вал. Новенькі, підшипники новенькі, регулятори груз, все, все новенькі. Зараз, будь ласка, зверніть увагу. Так, ставимо новесенькі відсічні клапанки, розпаковуємо. Нові капрончики. Так. Нові плунжерні пари. І нагадаємо, що це є наш український виробник. Зроблено в Україні. Будь ласка, якість. Зверніть увагу на однорідність металу, бо були у нас такі трошки неадекватні коментарі. І як він працює, завжди показуємо. Яка точність, яка плавність, яка точна геометрія самої роботи. Виготовлена нашими українськими майстрами. Так, Олексій Миколайович, якщо ви слідкуєте, окремо вам дякуємо за вашу віддану працю, віддану свої справи. І так всі. Будь ласка. Клапанки новенькі, плунжера новенькі, поверхні прошліфовані. І зараз ще розкомплектуємо, замінюємо ремкомплекти толкателі, що вони вибиті, і переходимо до подальшого збирання. І насос на старому корпусі вийде практично у нас новий. А тепер було по нових насосах. Слідуюче відео.